Україна має право застосовувати силу проти озброєних бойовиків. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі після зустрічі з російським та німецьким колегами у Петербурзі. Радослав Сікорські додав, що Росія повинна стримати наплив бойовиків та військової техніки через свій кордон, якщо справді хоче деескалації кризи в Україні.
Państwo ma prawo używać siły przeciwko nielegalnym formacjom zbrojnym próbującym destabilizować sytuację na terenie jej państwa.
Україна, яка є суверенною державою, має право використовувати силу проти нелегальних озброєних формувань, що прагнуть дестабілізувати ситуацію в країні.
В свою чергу російський міністр закордонних справ висловив сподівання, що президент Петро Порошенко виконає обіцянку і зупинить конфлікт на сході України.
Ключом к разрядке ситуации, конечно же, по нашему убеждению, является прекращение этой войсковой операции.
За останньою інформацією, «Газпром» запропонував Україні остаточні умови. Знижка з контрактної ціни сто доларів, кінцева ціна триста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубометрів.